Господу, коли люди збираються для того, щоб сказати: Боже, слава Тобі, дякуємо Тобі, благословений Ти, чудний Ти, Ти зробив дуже багато в нашому житті, це є прекрасно. І ми знаємо, благословені, те, що Писання говорить, що ми постійно дякували Господу. І сьогодні тема моєї проповіді буде, за що євреї дякували Богу і за що ми повинні дякувати Богу. Ви знаєте, благословені, Писання зв'язує минуле і сьогодення. І воно говорить про те, що людина повинна щось робити. І я прочитаю, от брат Володимир читав, вроді би, з цього розділу Писання. Це буде Левіт 23 розділ з 39 віршика. Буду читати в російському перекладі. «А в 15-й день седьмого месяца, когда вы собираете произведение земли, празднуйте праздник Господу 7 дней. В первый день покой, и в восьмой день покой. А в первый день возьмите себе ветви красивых деревьев, ветви пальмовые, ветви деревьев широколистных и вербричных, и веселитесь пред Господом Богом вашим 7 дней. И празднуйте это праздник Господень 7 дней в году. И празднуйте этот праздник 7 дней в году. Это постановление вечное в роды родов. В седьмой месяц празднуйте его. В кущах живите 7 дней. Всякий туземец, израильтянин, должен жить в кущах, чтобы знали роды ваши, что в кущах поселила сынов Израилевых, когда вывел их из земли египетской, я Господь, Бог ваш». Слава Господу! Ви знаєте, друзі, коли стало питання за проповідь цього дня, брат Володимир попросив, щоб трошки згадати за те, як євреї празднували це свято. І буквально декілька днів назад, тобто воно почалося в іудаїзмі, це свято кущів. Люди виходили із своїх будинків, вони строїли кущу біля свого дому, але Писання казало строїти це все в Єрусалимі і 7 днів святкувати це свято. Куща повинна бути построєна так, щоб в неї практично не було потолка, щоб люди могли бачити зіркове небо, дивитись і розмишляти про це. Далі, Писання говорило за рослини, які треба було приміняти, і за це все ми будемо сьогодні говорити і будемо дивитися алегорію, те, що Писання говорить сьогодні для нас. Чому Бог, а автор, іменно Бог цих свят, Він сказав це робити. Саме перше благословення, перед наступленням цього свята єврей повинен був вийти із свого дому, построїти кущу. І я вже сказав примірно, якою була куща. І саме перше, куща свідкувала про земне життя, воно є тимчасовим. Ви знаєте, один поет колись сказав, що люди не розуміють і вони строять тут своє життя, як будто вони стараються жити вічно. Але наше життя тут тимчасове. І ви знаєте, коли єврей лежав в цій кущі, а йому треба було 7 днів жити, він дивився на зіркове небо І була якби щось між ними. Ми живемо тимчасове, зіркове небо вічне. І людина думала про майбуття, людина думала про Бога, і людина думала про те, що, <coughs> можливо, її чекає в цьому життю. Слідуюче благословення – це куща згадувала нам те, як Бог зберігає наше життя. Ви знаєте, друзі, дуже цікаво, це свято. Це свято благословення. І дуже багато людей, вони задумуються над одним питанням. Слухай, а що я? А чого це? Бог любить мене? Чи Бог не любить? Ви знаєте, я дуже часто чую ці слова від людей. Але благословення, давайте ми повернемося назад. Куща – це з'єднання минулого і майбутнього, і сьогодення. І ми бачимо благословення, євреї йшли пустинею. Євреї йшли пустиню, і дуже багато було проблем, дуже багато було того, що було негативним в їхньому життю. І нападали вороги, і нападали, як то кажуть, різні звірі, все було. Але благословенний був Бог, який зберігав, який благословляв, який милував. Що я хочу сказати, друзі, цей рік, він пройшов. Ілі вже проходить, як в нашому розумінні, тому що по-єврейському він буквально почався, 2 неділі назад. Благословенні, давайте ми подивимося назад і згадаємо те, скільки милості Божої було явлено в твоє і моє життя. Ви знаєте, благословенні, і тоді, коли ми дивимося на це, ми отримуємо відповідь на питання: Бог, а ти мене любиш? І, оказується, любить, оказується, береже, оказується, благословляє. Оказується, потім ми дивимося, хватаємося за голову і кажемо: Боже, невже це ти? І ви знаєте, потім ми розказуємо своїм друзям: дивися, Бог благословив, Бог зробив те і те в моєму житті, Бог зберіг мене і так далі. Це, друзі, велике благословіння і велике, як то кажуть, благо в наше життя. Євреї з'єднуються, ті, які колись ішли пустинею, і ті, які зараз вони сиділи і дивилися на це зіркове небо. Тобто Бог поєднує Ізраїль. Бог ніколи Ізраїль не ділив себе на тих, які були колись і які сьогодні. Ми один народ. Батько одного батька, тобто діти одного батька і одної матері. І ви знаєте, друзі, це є дуже важливо і є дуже благословенне. І ще нам нагадує, друзі, те, що наше життя на цій землі, воно є тимчасовим. Слідуюче, воно з'єднує нас з тими людьми, які проходили ці випробування в пустині. І третє благословення, воно показує нам, як Бог благословляє, як Бог зберігає наше життя. Ну, хтось скаже, а чого ти так сьогодні говориш? Друзі, для того, щоб зрозуміти це, це треба трошки пожити в тих краях, де дуже жарко. Якщо ти живеш на вулиці, вибачте, туди може і заповзти змія, скорпіон, фаланга, і єврей повинен був знати точно, що Бог являється його благословінням і його захистом в цьому житті. Слава нашому Господу! І тому ми дякуємо за ці Божі відкриття.
Слідуюче, що давав свято кущів, це оці чотири ритуальні рослини. Перше, це був етрог. Він брався в ліву руку, це дикий лимон, він пахне дуже смачно і він корисний для того, щоб щось з ним робити. Далі були плоди ізраїльської пальми. Далі були три міртових гілочки з листочками і вербові пруття. І знову ж євреї дають двояку символіку цього, яка дуже важлива для нас. Першу я не буду говорити, я буду говорити за другу. Етрог. Він плод, він дуже смачний і, вибачте, він являється дуже корисним. І тому він схожий на людське серце. І Бог якби говорить нам сьогодні, що віруюча людина повинна любити Бога всім серцем, всіми силами, всією душою своєю і всім розумінням своїм. Ви знаєте, благословення, це і записано в заповідях. Ми повинні це робити. Чому? Бог зробив для нас набагато більше. Бог спас нас, Бог благословив нас. Когось Бог витащив із дуже глибокої ями гріха. Це благословення було. Далі пальма. Вона хороша, вона красива, і вона нагадує трошки хребет людини. Хребет – це сили. Якщо пошкоджений хребет, ну, особливо радикулітчики розуміють, тоді ні сили, нічого немає. Лежиш і кажеш: Боже, а чому? І от дивіться, якщо він схожий на скелет людини, то є сили людини, і знову ж іудаїзм говорить, Біблія говорить про те, що віруюча людина повинна служити Господу всіми своїми силами. І я дякую Господу, що в цій церкві це робилось. Я не знаю, як зараз, але в цій церкві робилось, тому що коли я покаявся, церква була наполовину із людей з світу і половину з людей, які прийшли, тобто із сел, із других міст. Це було велике, це було благословенне, люди не сиділи, люди спілкувались, люди говорили, люди свої сили віддавали для того, щоб спасти інших людей, щоб другим людям розказати про Бога, про Божу милість, про Божу любов і про те, що за їхні гріхи і беззаконня хтось постраждав, хтось уже заплатив ціну, яку повинна була платити грішна людина. Але Ісус заплатив за цю ціну, слава нашому Господу, і заплатив своїм життям там на хресті Голгофи. Далі благословені міртові листочки. Вони схожі трошки на очі людини. І Писання говорить, що наші очі повинні бути направлені на Боже. Ви знаєте, друзі, дуже важливо, є дуже багато речей, які ми сьогодні можемо бачити. Можемо бачити і погане, можемо бачити і хороше. Але Писання каже, щоб наші очі дивилися на Боже. І ви знаєте, друзі, тоді, коли ми дивимося на Боже, і Божі справи в нашому житті починають процвітати. Тобто ми робимо те, що Бог бажає Якраз від нас. І це, друзі, дуже і дуже добре. І останнє. Вербові віття, їх роблять як дві штаніни. І туди вставляють ці і пальму, і міртові листочки. Но оці пруття, вони напоминають ноги людини. І знову заповідь говорить, наші ноги повинні біжати на Боже. І тому, благословені, це є дуже хороші приклади, які Бог дає нам. І знову ж, ми повинні дякувати Всевишнього за те, що Він благословив нас, за те, що Він наділив нас своїм благословінням, за те, що Він наділив нас своїм розумінням, за те, що Він наділив нас своєю силою, за те, що наділив своєю благодаттю і своєю милістю. І ви знаєте, друзі, бувають випадки, навіть коли ти не хочеш з ким общатись, тебе привозять для того, щоб ти общався з людиною, і ти общаєшся, і результатом є покаяння. Результатом є просьба людини, що вона каже: Ісус, війди, будь ласка, в моє життя. Це є благословенне, це є дуже добре. І ми повинні дякувати за те, що Божа милість не тільки спасла нас, але й наділила, як то кажуть, божественною силою, божественною мудрістю і божественним благословінням. Слава Господу! Слідуюче, друзі, що було в Єрусалимі на праздник кущів. Вечором на стінах Єрусалима запалювали дуже великі лампади, і вони горіли, освіщаючи Єрусалим. Ви знаєте, друзі, для нас сьогодні, коли наші міста освічуються електрикою, це майже нічого не значить. Але людей, які жили в Єрусалимі, в других місцях, це було дуже важливо. Чому? Тому що вночі вони бачили, вночі горів світ. І ви знаєте, Ісус говорив: «Я є світ для світу». Чого Він говорив так, друзі? Тому що людина, яка знаходиться поза Богом, вона є духовно сліпою. Вона йде, виконує те, що їй говорить темрява. І ця людина може загинути. Але коли Боже світло починає сіяти в наші очі, ми починаємо бачити істинність тих речей, які є перед нами. Ми можемо бачити, де добро, де зло, де любов, де ненависть, де змішані поняття. Ми можемо це бачити. І тому, благословені, ми дякуємо Господу за світло, за світло духовне, яке осяяло наші очі, яке дало нам благословіння бачити, бачити і ще раз бачити. Ну, ви знаєте, в мене зараз трошки погано з зором. І ви знаєте, колись я дивлюсь, я вже не бачу так добре, як я бачив, і я згадую, як було добре, коли було все з зором добре, коли я міг без окулярів читати, досліджувати і так далі.
І тому, друзі, дякуємо за світло і дякуємо за милість Божу, яка дана нам. Слідуюче, що робилось в свято кущів, благословення. Ну, можливо, це не буде торкатись України. Тут води хватає. Але ми живемо в Каліфорнії, з водою проблеми. Ізраїль з водою проблеми. І на сьомий день цього свята жінки йшли до потоку Гіон десь 4-5 годин ранку. Вони брали кувшини, вони набирали води в цьому потоці, і вони несли в храм і віддавали священникам. І священники во славу Господню виливали це у підножжя храма. І получалось, що від подножжя жертвенника. І від жертвенника Божого стікала вода. Жива вода, жива вода. Це вважалась проточна вода, яку брали іменно там у потока Гіон, і тоді пускали. І ви знаєте, іменно в цей день Ісус проголосив: хто жаждет, пусть идет ко мне и пьет. Не надо ни золота, ни серебра. Ви знаєте, друзі, це велике благословіння, коли людина може пити, коли людина спрагне, а не має нічого, і тут йому дають воду безплатно, без ніяких умов. І ви знаєте, друзі, давайте подивимося, що для нас є живою водою. Ну, то, що вода – це вода само собою. Ми не можемо без неї жити, але Боже Слово є живою водою. Живою водою, яка відсвіжує нас, живою водою, яка дає силу, живою водою, яка напитує нас, живою водою, яка дає життя. Слава нашому Господу! І ви знаєте, друзі, декілька, можливо, випадків. Ну, я хотів би передати привіт і від нашої програми «Ізраїль сьогодні». І нам дуже часто приходиться молитись за дощ. Чому? Тому що десь рік назад сказали, що в Каліфорнії і в Ізраїлі до Нового року доща не буде. Але є програма, є люди, які моляться, і ми попросили людей, помоліться, будь ласка, разом з нами за те, щоб дощ був в Каліфорнії і за те, щоб дощ був в Ізраїлі. Ви знаєте, буквально на третій день Ізраїль вже затаплювало. І Сакраменто те ж саме. Бог дав дощ, і це благословіння. Це благословіння, друзі. І сьогодні Божий дощ, Божа вода, це є Боже Слово, благословенне, чудне, дивне, яке не схоже ні на одні книги цього світу. Чого? Тому що автор цього є Бог. І Ізраїль празднує не 7 днів, а празднує восьмий день. Вони говорять притчу, що цар захотів ще побути на піру з людьми. І він предложив їм восьмий день. Євреї називаються Йом Ацерет, восьмий день, или же Сімхат Тора, свято Тори. Що це за свято? Це добавочний восьмий день. Діло іменно в цей день євреї закінчують читання Тори, Річного і починають новий цикл. Друзі, це є велике благословіння, це фундамент віри кожної людини, це Боже благословіння, це Боже Слово. І люди радіють, люди радіють і ще раз люди радіють, тому що вони отримали Боже Слово, вони отримали милість Божу, вони отримали те, що їх оживляє, вони отримали те, що їх благословляє, вони отримали те, що їм дає життя і благословіння в цьому житті. І тому, друзі, ми сьогодні маємо чудесний, благословенний, прекрасний день, коли ми можемо дякувати Господу не тільки за плоди, які ми бачимо тут, і це є велике благословіння, тому що це дає Бог для того, щоб не було голоду, для того, щоб люди жили, і для того, щоб люди могли благословити других людей. Але благословення, давайте сьогодні дякувати за те, що Бог зберіг наше життя, що Бог показує нам пріоритети в нашому життю, духовне, а не земне. Далі благословені за те, що ми являємося тими людьми, які похожі на ці рослини, які люблять Бога, які роблять все для Бога, дивляться на Боже і йдуть на Боже. Далі благословені за те, що Бог є нашим світлом. Це є, друзі, велике благословіння. За те, що у нас є жива вода, і за те, що у нас є Боже Слово, яке ми можемо читати, яке ми можемо досліджувати, яке ми можемо запам'ятовувати, яке ми можемо цитувати і яким ми можемо жити в нашому життю. Господу, друзі, хай буде слава, а ми давайте станемо і подякуємо Всевишнього за милості Його, які Він дає в нашому житті.